Ми адвокати.
Знімайте, я йду до свого клієнта, прошу допустити мене.
Я не бачив договору.
Згідно статті 27 закону України про адвокатуру, я маю право без договору.
Покинь, покинь.
Ви зобов'язані надати мені доступ до мого клієнта.
Обов'язково.
Галяки, перестаньте вчиняти злочин. Перестаньте вчиняти злочин. Я вам ще раз говорю.
Я як дружина теж маю право побачити свого чоловіка.
Шкодили мені вон телефон. Який?
Пошкодили телефон?
Ну вон.
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Дуже цікаве відео зараз подивимось. Я такого ще не бачив, і ви 100% також не бачили, коли адвокат намагається потрапити до свого клієнта, до ТЦК, однак його не пускають. Адвокат має право бути поряд своїм клієнтом. Закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність. А що ми зараз побачимо? Додивіться це відео до кінця. З певних міркувань правил YouTube я не можу повний фрагмент розмістити тут, тому переходьте в мій телеграм-канал, він також буде в описі під цим відео, там буде повний фрагмент цього відео. І не забувайте про те, що завжди ви можете отримати надійний юридичний захист, долучившись до нашої команди. Тому долучайся в клуб юридичного захисту водія. Окрім захисту водіїв, ми ще захищаємо громадян, які потрапляють у такі ситуації, як ви зараз побачите.
Я буду знімати, що ви вриваєтеся.
Ми не вриваємося.
Да, так і знімайте.
Ми адвокати.
Я йду до свого клієнта, прошу допустити мене.
Я не бачив договору. Послухайте.
А в мене договор не повинен бути, тому що стаття 27 закону України мені дозволяє без договору надавати.
Ви його запросили? Ви запросили мого чоловіка, ви сказали.
З подальшим заключенням договору.
Скажіть на камеру, що ви запросили, ви його утримуєте.
Андрюха, ти знімаєш чи ні?
Так.
Я знімаю.
Ну, знімай.
Я знімаю, я хочу як дружина почути.
Хлопці, пустіть мене до мого клієнта, я адвокат Островський Юрій Миколайович. Моє свідоцтво 1844.
Я не бачив договору, будь ласка. Покиньте територію.
Згідно статті 27 закону України про адвокатуру, я маю право без договору.
Покинь, покинь.
Ви зобов'язані надати мені доступ до мого клієнта.
Обов'язково.
Галяки.
Обов'язково.
Прізвище Голяк.
Будь ласка, покиньте.
Сергій Валентинович, якого ви незаконно затримали і вчинили злочин, передбачений статтею 426 прим.
Будь ласка, покиньте. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка,
Кримінального кодексу України.
будь ласка, покиньте територію, будь ласка.
Перестаньте вчиняти злочин. Перестаньте вчиняти злочин. Я вам ще раз говорю.
Я як дружина теж маю право побачити свого чоловіка.
Послухайте.
Ви мені вже синяк поставили.
Послухайте, мені теж.
Перетиснули мені двері. Так?
Та.
Так, ну я на відміну від вас не штовхаю.
Хлопці, ви от.
Хлопці, допустіть мене до мого клієнта, я ще раз кажу.
Ні, будь ласка. Будь ласка, покиньте територію.
Державна установа.
Добре.
Це державна військова установа, будь ласка.
А я адвокат Островський, який має право доступу до свого клієнта.
Ми здійснюємо.
Згідно статті 19 закону Конституції України, ви не маєте права.
Я вам забезпечу доступ.
Забезпечте, будьте ласкаві.
Забезпечити доступ, виведіть його сюди, я з ним через решітку.
Я зараз виведу, ви вийдіть, я зараз виведу.
Все, отак ви і зразу, все.
Все, виводьте його сюди.
Виводьте сюди.
Виводите сюди, добре.
Шкодили мені вон телефон.
Пошкодили телефон?
Ну вон.
Телефон понищили, так?
Так.
Все.
Друзі, мені прислали відповідний фрагмент, а також допис адвоката стосовно даних подій. Що він пояснює? Він зазначає про те, що в 19 година він з адвокатом прибув в Золочівський ТЦК, це Львівська область, вже такі представники ТЦК з даного підрозділу, як то кажуть, були у нас на каналі. Прибули адвокати з'ясувати, на якій підставі вже протягом доби утримується клієнт проти волі. Попередньо він, цей клієнт, водій міжнародного класу, який здійснював міжнародне перевезення м'яса в Англію. Силою був затриманий представниками Шевченківського ТЦК, де без його відома було проведення оформлення документів на ВЛК, якого він не проходив. Визнали його придатним до служби та відправили до Золочівського ТЦК. Працівниками ТЦК було абсолютно наплювати на те, що автомобіль знаходиться на дорозі, і на те, що будуть нести певні збитки компанії. Однак, ще цікавий момент дуже, що в даного клієнта на утриманні четверо дітей. Це зазначено в дописі адвоката, я так розумію, який намагався потрапити до приміщення ТЦК до свого клієнта, і йому не давали це зробити представники цього ж ТЦК. В результаті, що ми маємо, відповідно працівниками Шевченківського та Золочівського ТЦК скоєно злочини, які передбачені в нас Кримінальним кодексом України, а саме стаття 366, це в нас службове підроблення, далі 397 стаття Кримінального кодексу, це у нас втручання в діяльність адвоката чи законного представника. І ще цікавий момент, це 426 стаття прим. 1 Кримінального кодексу, яка передбачає перевищення військовою особою влади чи службових повноважень. Друзі, ось те, що ми маємо на сьогоднішній день. На жаль, поки мені невідомо, чим далі продовжується розвиток цієї ситуації, однак ми це встановимо. Бачимо те, що люди мають дійсно право на захист. Закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність, стаття 27, все вірно адвокат зазначав, він має право потрапити до свого клієнта, навіть не маючи письмового договору. Є певний проміжок часу, після якого він може його скласти 3 дні, якщо терміново потрібна допомога. І в цьому випадку йому достатньо підтвердження клієнта, що це його дійсно адвокат, і посвідчення адвоката, і що він внесений в реєстр і дійсно є адвокатом. Все. Чому таким чином реагують представники ТЦК? По-перше, затримали особу, по-друге, доставили його в ТЦК, по-третє, Там були певні процедури проведені також незаконні, і адвоката не пускають. Тим самим, бачачи всю картину, адвокату надаються тілесні ушкодження. А також було пошкоджено його майно. А в дописі адвокат також зазначає, що все ж таки його не було допущено до клієнта, йому нанесли адвокату тілесні ушкодження та пошкодили мобільний телефон. У мене все, іду в травмпункт знімати побої. Друзі, ось така ситуація. Для мене це взагалі повний шок. Як адвокатам тоді виконувати свої професійні обов'язки? Як захищати людей від тих ситуацій, котрі ми бачимо? Питання досить суттєве, його потрібно вирішувати. І в цю ситуацію потрібно усім втрутитись, тому що такі дії незаконні, вони повинні бути кримінально карані, і винні особи повинні нести відповідальність. Однак ми, на жаль, бачимо дуже багато моментів, пов'язаних з тим, що ніхто не несе ні за що відповідальності. Звертайтеся, друзі, до омбудсменів, пишіть скарги, фіксуйте, порушуйте кримінального провадження, долучайте адвоката. Як ми бачимо, краще не одного, а декількох, тому що навіть у цьому випадку хлопцям було складно якось протистояти, коли перед тобою закривається решітка і тебе ніхто нікуди не пускає. На жаль, працівники поліції також належним чином не реагують на такі обставини. Це досить-досить невірний підхід, його потрібно терміново міняти, ми вже багато разів про це казали, і з таким підходом мобілізації це взагалі нікуди не годиться. І для адвокатів також такі дії це є неприпустимі. Відносно адвокатів мається на увазі, тому що завдаються шкода, і адвокати також тоді не будуть представляти взагалі інтереси людей, якщо ось такі дії. А як, наприклад, вони б вели себе, коли б жінка була представник або адвокат, приїхавши до свого клієнта, вони так само поводили б. Друзі, пишемо свою думку в коментарях під цим відео. Тримаємося, як то кажуть. Якщо є цікавий матеріал, ви завжди можете мені прислати на пошту. Вона буде в описі також під відео. Друзі, а якщо вам потрібна корисна література, не забувайте про те, що ви завжди можете перейти за посиланням в описі під цим відео в наш АДшоп і придбати для себе потрібну літературу. Усім вам мирного неба!